У Луцьку організували фестиваль професій, що кажуть про зміни в освіті. На могильні пам'ятники теж буває мода. Історія від каменяра. У Шацьку прилюдно рахували гроші. На що збирали. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич. Розпочну випуск із нагороди для героя. Золоту зірку вручили рідним воїна. Сім'я загиблого військовослужбовця з Волині капітана Владислава Лонського з Ківерець отримала від глави держави Зеленського посмертну нагороду Героя України орден «Золота зірка». Вручення відбулося в Києві. двадцятичотирирічний Владислав Лонський на псевдо «Страйк» був командиром десантно-штурмової роти вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Рота під його командуванням успішно вела оборонні бої, штурмові дії та ефективно знищувала окупантів. Воїн загинув у вересні двадцять другого внаслідок танкового обстрілу позицій поблизу Оскола на Харківщині. двадцять четвертого лютого цього року волинському військовослужбовцю присвоїли найвищу державну нагороду – звання Героя України посмертно. Вічна йому пам'ять і шана. Не стало ще одного захисника з Волині. Цього разу трагічна звістка надійшла у Вишнівську громаду. Перестало битися серце двадцятичотирирічного Владислава Богомаза. Військовий помер двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Іванівського Бахмутського району на Донеччині. Ніс службу механіком артилерійського взводу, мав військове звання солдат. Про дату та час прибуття траурного кортежу в громаді повідомлять окремо. Від учора і до одинадцятого травня там оголосили дні жалоби. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким військового. Вічна пам'ять герою. На могильні пам'ятники теж буває мода. Наша Ірина Кудря познайомилася з батьком і сином каменярами, які виготовляють надгробки для померлих. Виявляється, близько третини замовників просять зробити пам'ятник для себе. А ще все частіше наносять на кам'яну плиту ку ар-код, який веде на сторінку померлого у соцмережах. Та й без курйозів у могильному бізнесі не обходиться. Репортаж з місця, де каміння стає пам'яттю. Дивіться далі.
От правнук навіть буде розуміти, хто був його там родичем.
Гранітна, мармурова, піщана – так виглядає пам'ять, закарбована у камінь, який стає надгробним пам'ятником. Для того, хто понад десять років створює їх, це не просто бізнес, а щось значно більше.
Я до цього ставлюся як до ремесла, бо бізнес – це трошки інші речі. Тут е, всі елементи творчі, тобто тут немає ніяких е, стандартних заготовок, тобто тут індивідуальний підхід. Це все-таки як то ремесло.
А розпочиналося усе з художника-рекламіста політичних плакатів, батька Дмитра, який і навчив сина ремеслу малювати портрети померлих.
Тоді не було комп'ютерів, все вручну робилося, щоб портрет вибити чи шрифтову композицію зробити, все, все вручну з зубилами.
Я з дитинства ще дванадцять років свого Дмитра навчив.
Нині Дмитро Молодший знає кожен матеріал для пам'ятника на дотик, його міцність, фактуру, тенденцію старіти тощо.
Він обробляється алмазним інструментом, діамантовим, справжні діаманти або там штучний стоїть. І для того, щоб він працював, йому треба охолодження. Тобто все робиться з водою. Як для життя людини, то це не, непомітно взагалі. Тобто він не руйнується.
Український граніт настільки міцний, що здатен прослужити п'ятсот років. У розрізі людського життя це більше, ніж судилося прожити кожному. І поки стоїть надгробний пам'ятник, люди зможуть дізнатися про померлого, навіть у незвичний спосіб.
Ми інколи робимо ку ар-коди на пам'ятники, де можна просто зайти на соціальну сторінку і подивитися, ким була людина.
Якою була людина із точністю до найдрібніших деталей, здатні передати руки художника. Ще десять років тому портрети створювали вручну.
Не тільки там обличчя, там, а старієш її душ, влазиш в душу, щоб, щоб яка вона була, щоб не тільки там посмішка, але буває і глибше заходиш в її.
Навіть якось довелося малювати портрет померлої без жодного фото, лише з опису рідних.
Намалюйте, ну як намалювати? Ну, отаке обличчя було, очі там такі, там брови чорні, і поправити щось ви домалюєте. Я робив ескіз, потім кажу, а на кого вона схожа була? От трошки на мене. І я по тій людині зрисовував, то й все вручну робилося.
Так робили пам'ятники колись. Нині ж руки майстра замінив комп'ютер, який наносить тисячі відбитків на портретах людей. А поруч у цей час зі швидкістю в тисячу двісті обертів врізається лезо у білий мармур плити, з якого робитимуть черговий шедевр на цвинтар.
Відбувається груба обробка його, потім це буде вже детально прорізатись, там будуть писати якісь написи.
Написи, вірші, прощальні слова і такі живі очі з пам'ятників. Для працівників цеху це мистецтво, адже виріб служитиме не один рік. Цікаво, що дуже часто замовляють пам'ятники для себе.
В відсотках тридцять відсотків, як мінімум, люди замовляють собі при житті пам'ятники.
Виходить, можна сфотографуватися на пам'ятник при житті?
Так, і ходять в салон, люди фотографуються. Тобто це не одинокий випадок.
А бувають і курйозні випадки, коли замовляють пам'ятник під час сімейних конфліктів.
Замовив один чоловік пам'ятник, ми йому перезвонюємо, дівчата перезвонюють, питають, підтверджуєте замовлення? Він каже, ні, вчора я посварився з дружиною і замовив їй пам'ятник, а сьогодні я помирився і відміняю замовлення. Це було десь тиждень тому.
За словами майстра, кожна область України має свої тенденції до моди в пам'ятниках, матеріалах і різьбленнях. Навіть цвинтарі мають певну стилістику оформлення надгробків. Головне, каже Дмитро, встигнути увіковічнити пам'ять, аби не зникали покоління за дерев'яними хрестами.
На кладовищах ставлять дерев'яні хрести, які там згнивають, до десяти років і зникають. І таке враження, що цілого покоління не було, а то й поколінь. От, наприклад, триста років я точно знаю от по волинських кладовищах, що невідомо, чи там були люди, чи не були.
У період поминальних тижнів у виробників надгробків чи не найбільше замовлень. У середньому могильний пам'ятник коштує від двадцяти до тридцяти тисяч гривень. І виготовляється він навіть впродовж десяти днів. Втім, варто у ці світлі дні пам'яті згадувати про померлих не лише на цвинтарі, а й у своєму серці. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На Волині триває реконструкція та будівництво реабілітаційного центру для поранених військових. Його площа майже дві тисячі квадратів. Влада показала, на якому етапі робота. Відомо, що на поверсі передбачено два великих крила. В одному відділення реабілітації, в іншому – палати для пацієнтів. Реабілітаційний центр матиме п'ятдесят ліжкомісць, буде велика їдальня та необхідні для персоналу кабінети. Всюди передбачена інклюзивність та повна безбар'єрність. Пацієнтами будуть винятково військові, які отримали поранення під час війни. Створення цього центру стало можливим завдяки меморандуму Волинської О В А з національною мережею Recovery, що опікується лікуванням бійців. Гасили півтори години у селі Жиричі на Ратнівщині. Серед білого дня зайнялася господарська будівля. Черговий підрозділ рятувальників із Ратного разом із працівниками місцевої пожежної охорони двох сіл локалізували вогонь швидко, а от повністю загасили через півтори години. Будівля лишилася майже без даху. Припускають, що пожежа трапилась через необережне поводження з вогнем при використанні кормозапарника. Виховують патріотів і дають перше робоче місце. Так про себе кажуть центри професійної освіти та фахові коледжі, які щороку готують тисячі робітників. Аби показати, як працюють, у Луцьку організували фестиваль професій. Загалом на театральному майдані себе презентували вісімнадцять закладів професійно-технічної освіти з усіх куточків області.
В нашій Волинській області багато навчальних закладів професійної освіти, які можуть якісно давати професійну підготовку, які можуть дітей е, е, влаштувати на перше робоче місце. Що до нас роботодавці, слава Богу, вже приходять і стоять в чергу, як ми років десять тому про це мріяли і говорили, невже ми такого дочекаємось. Сьогодні той час, коли наші діти затребувані на сучасному ринку праці.
Саме у Колківському центрі професійної освіти активно навчають жінок на трактористок. І це геть не останні зміни в освіті, які відбулись під час війни. За словами директорів навчальних закладів, нині готують фахівців, які допоможуть відбудувати Україну. А для того, щоб усіляко сприяти цьому, всі кошти, виручені з продажу виробів на ярмарку, передадуть на Зе Ес У.
Україні дуже потрібні робітничі кадри. І наш заклад – один з тих закладів, який готує спеціалістів для будівельної галузі, для слюсарів з ремонту автомобілів, кухарів, пекарів, офіціантів, кравець-вишивальників.
Електрогазозварник, тобто всі професії, які зараз дуже потрібні на відбудову. І сьогодні ми представляємо всі вироби, які виготовляються в лабораторіях нашого навчального закладу.
Волинський народний хор заспівав три гімни. Так у Луцьку відзначив День Європи. Два роки тому Україна офіційно отримала статус кандидата в члени Є С. Історичне рішення, до якого наша країна йшла три десятиліття, ухвалила Європейська рада на саміті лідерів Євросоюзу у Брюсселі. Стверджуючи європейську ідентичність, цьогоріч вже вдруге наша країна відзначила День Європи у новому статусі. Як це відбувалося у Луцьку, дивіться у сюжеті.
Під Луцьким замком вивісили три прапори – Волині, України та Європейського Союзу.
дев'ятого травня вся Україна разом з європейською спільнотою відзначає День Європи.
На сцені колектив Волинського народного хору. Сьогодні вони створюють нову традицію.
Вперше за роки незалежності Волинь організовує таке дійство, саме гімни миру. І це дуже хороша не просто ініціатива, але акція, яка, я думаю, в подальшому ляже в основу, і це буде вже традиційною.
Ми вже пробували колись це робити, це було ще до війни. Років три, мабуть, назад ми співали гімн Європи тут в двох локаціях міста. Ну, а в цьому році от такий, вирішили зробити такий гімн Волині, Волинь моя, гімн України, гімн Європи.
І в зв'язку з тим, що Волинь знаходиться як форпостом на межі Європейського Союзу, Україна вже як йде до об'єднаної Європи, ми хочемо довести цю акцію, що ми не тільки географічно, але й ментально і духовно близькі до європейських народів і хочемо влитися в їхню сім'ю, як тільки закінчиться війна.
Під мурами Луцького замку артисти спершу заспівали гімн Волині. Тоді прозвучала головна пісня нашої країни. Останньою композицією акції «Гімни миру» став гімн Європейського Союзу. Волинський народний хор співав його український переклад.
Хоч акція сьогодні зібрала небагато людей, організатори і самі артисти мають надію, що гімни миру стане щорічним заходом, а співати з артистами Волинського народного хору дев'ятого травня приходитиме багато охочих.
Я, я би хотіла, щоб ми виконували, я би хотіла, щоб більше людей було присутніх.
Це треба робити, таке, нагадувати людям, що, що ми Європа.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Великий збір на дрони для військових громади у Шацьку благодійними внесками за один лише місяць зібрали майже сімдесят тисяч гривень. Нині порахували кошти. Акцію організували селищна рада разом із місцевою спілкою ветеранів війни в Афганістані та підприємицею Світланою Шум. За ці гроші куплять еф пі ві-дрони для військовослужбовця чотирнадцятої бригади Сергія Сидорука та його побратимів. Усіх глядачів дванадцятого також закликаю долучатись до допомоги для зе ес у. Для наших захисників це вкрай важливо. Важливо також, аби новини про ті ж важливі події були чесними, оперативними та актуальними. Тому рекомендую дивитись їх саме на нашому каналі. Ну, якщо так стало, що ви в силу якихось обставин не змогли повністю переглянути випуск і маєте бажання це зробити, або ж хочете ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про важливі події краю. Зі сподіваннями, що в наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.